Чистота у дворі – це не лише про комфорт, а й про відповідальність. Утримувати прибудинкову територію в порядку мають власники чи користувачі будинків. Прибирати сніг, не залишати сміття, доглядати за фасадами – усе це передбачено правилами благоустрою. Що саме вимагає закон і що забороняє, розповіли у відділі контролю за благоустроєм.
Звертаюся до людей. Давайте виконувати правила благоустрою. Це, що нас стосується, не викидати сміття в невідведених містах, це слідкувати за порядком, це встановлювати біля торгівельних споруд, встановлювати урни, це не розпалювати багаття, ну і багато іншого.
Начальник відділу окремо звернув увагу на благоустрій прибудинкових територій. Він пояснив, що власники не мають права встановлювати тимчасові споруди на прибудинкових територіях без дозволу, оскільки ці ділянки не є приватною власністю, а належать територіальній громаді міста.
Щоб щось узаконити або щоб щось встановити, потрібно виносити на рішення нашої міської ради, і тоді вже вони вирішують, можна вам там встановлювати або нельзя.
До тимчасових споруд належать гаражі, альтанки, вигрібні ями, вагончики та інші конструкції без міцного фундаменту, які можна встановлювати лише за наявності спеціального дозволу. Також власникам заборонено зберігати на прибудинковій території будівельні матеріали, сміття та інші предмети.
Щоб людям було зрозуміло, ми маємо право складати приписи. Потім, якщо припис не виноситься, не виконується, значить ми складаємо адмінпротоколи. Адмінпротоколи – це 152 стаття, частина перша, це правила благоустрою. Не виконується, значить для фізичних осіб штрафи 340 – 1360, для юридичних осіб 850 – 1700.
Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Євгеній Ваненко. Новини ПТРК.